Документалістика про Україну та світ. На Івано-Франківщині двадцять дев'ятого листопада стартує ювілейний двадцятий мандрівний фестиваль Docudays U A. Центральна тема дійства – образ нашого майбутнього. Більше про програму розкаже наша Вікторія Резун.
Розпочнуть фестиваль стрічкою «Нескорений Херсон». Його показ присвячують річниці звільнення міста.
Що дуже важливо, на її презентацію до Івано-Франківська приїде, приїдуть герої цієї стрічки, це журналісти, які з початку повномасштабної війни прийняли для себе рішення залишитися в Херсоні. І цей фільм про те, що вони прожили, про те, як вони зустрічали українських військових, коли було місто деокуповано.
Центральна тема фестивалю – це образ нашого майбутнього. Говоритимуть про невідворотність покарання винних у воєнних злочинах та про справедливість.
Ми будемо під час переглядів і обговорень фільмів та під час правозахисних заходів говорити про те, якою ми бачимо Україну, як вона має змінитися, тому що дуже багато людей отримали травмування під час війни, військових, цивільних, і ми маємо от подумати, як мають змінитися наші міста в цьому контексті, тобто як вони мають стати зручнішими, тому що і які виклики ми маємо побороти от в найближчі роки.
Впродовж трьох тижнів жителям одинадцяти громад Прикарпаття покажуть відібрані документальні стрічки про Україну та світ.
Ті фільми, що ми показуватимемо за кордоном, вони також мають контекст, який стосується України, тобто те, що ми зараз проживаємо, буде дотичне в тих фільмах. Показуватимемо фільми як для дорослих, так і для молоді. Ті ж фільми, що для молоді ми показуватимемо, це будуть фільми не тільки про війну, також ми говоритимемо про дорослішання їх, про те, як вони себе бачать в Україні і чи бачать загалом.
Загалом з програми фестивалю Docudays U A, який відбувся у червні в Києві, для мандрівного на Івано-Франківщині відібрали одинадцять фільмів з різних країн.